Привіт! Я маю знову в'язати шкарпетки і хочу показати, як я набираю петлі еластичним набором. Якщо не помиляюся, він називається німецький витий. Ось так на схрещеній різиночці він виглядає. Ось так. На такі різинки. Бачите? Не пережимаю, він еластичний, він зручний, мені подобається. І зараз покажу, як я його набираю. Мені потрібно набрати 66 петель, плюс одна для замикання в коло. Набираю я з Drops Nord. Якщо цікаво, це колір третій. І ще, я люблю коротунчики. Я в'яжу майже завжди на коротунчиках. Це Mindful набір, а це Хая-Хая. 2,5 у мене робочі спиці, а це у мене трієчка. Набирати я буду на цій спиці, на трієчку, а основне полотно буду в'язати 2,5. І чому так? Тому що при наборі петель я затягую петлі. Перше роблю петелечку. Зараз покажу, як. Ось це кінець, це від моточка. Беру ось так, як і при класичному. Ось, роблю петельку і далі завожу спицю під дві ниточки, потім повертаюсь ось так і захвачую цю і протягую через середину. Ось. І затягую знову під дві ниточки, потім всередину цієї петельки вивожу, підбираю цю нитку, знову петельку, затягую. Ось так.
Ось так, бачите, як воно виходить. Це 13 петелечок.
65, 66. Так, і зараз покажу, як я замикаю в коло. Тут дивіться дуже уважно, тому що ви не повинні перекрутити цей набір. Так, ось кінчик в цій руці, робоча нитка в лівій. Так, ви правою спицею піддіваєте першу петлю з лівої, передягаєте її на праву, потім берете та, яка була крайньою петлею на правій, і ось так продягаєте, знімаєте. Ось, повертаєте петелечку на ліву спицю. Так, ось. І підтягуєте кінчик. Ось так воно виглядає. Ставите маркер, і далі я працюю своїм робочим номером. Тут має бути резиночка дві лицьових, одна виворотня. Зараз покажу трохи. Лицьова, друга лицьова, виворітня. Знову лицьова, зараз підтягну, Лицьова, виворітня. Перший ряд трошки важкувато, тим паче, що й на камеру. Ось. Але відтоді ви получаєте такий еластичний край, який не затягнутий, і косичка гарно виглядає. Ось так.